В стародавні часи, коли я ще вживав алкоголь, зайшов я до бару випити пива. Відвідувачів майже не було. Був лише чоловік на підпитку з потребою в спілкуванні. Це його історія. Насмажила дружина грибів, а я гриби дуже люблю. Особливо вони смачні з горілочкою. Хоча з горілочкою все смачніше. Так от, з'їв я ці гриби, а горілочки мені замало. Піду, думаю, до крамниці, візьму ще. Ну, зібрався та пішов. Йду, нікого не чіпаю, а тут вони, іншопланетяни. Такі натуральні прибульці, як в кіно. Шкіра сіра, очі на пів обличчя, всякі прилади іншопланетянські. Ну, думаю, це мій шанс. Підходжу до них та кажу: "Вітаю вас від імені людства. Сподіваюсь, ви прибули з добрими намірами. Всесвітня співпраця та всякі обміни ідеями, а може, технологіями?" Вони мовчать, на мене дивляться. А я продовжую. "А може, ви вчені? Там, дослідники? Ну, я можу допомогти. Флора, фауна всяка, там, білочки та їжачки. До речі, ви звідки? З Нібіру чи, може, Фаетона? Ой, невже з далеких зірок?" Тут один з прибульців нарешті заговорив. "З Титану ми." "Ну і як на Титані погода? А давайте пройдемо до нашого зорельоту, самі подивитесь." Що далі було, нічого не пам'ятаю. Ці іншопланетяни, мабуть, видалили мені всі спогади, щоб я нічого розповісти не зміг. Наступне, що я пам'ятаю, це лікарня. Психіатрична. Угу. 3 тижні доводив, що я не божевільний. Так от я досі не знаю, що це було. Чи гриби, чи горілка, чи справді іншопланетяни. Дякую за увагу. Бувайте здорові, красиві, чорноброві. Всіх люблю.